Сьогодні вже чотирнадцятий день роботи нашого волонтерського штабу, який організував Центр гуманітарної допомоги тут в нас в Новому Роздолі в Палаці культури. Ось, до цього волонтерського штабу на даний момент є задіяно тридцять людей.
І ми розпочали збирати в населення, тут, де ми живемо, почали збирати якусь допомогу. Люди дуже гарно відгукувались, почали нести різні речі. От, але кожен день ми почали розширятися. У нас з'являлися нові відділи, ми мали дуже хорошу медіагрупу, а, і виросли до того, що відкрили логістичну групу. І сьогодні зараз на границі нас чекає три фури, і ми будемо зараз їх перевозити.
Наш штаб розширився, і тепер по проспекту Шевченка, двадцять один знаходиться другий пункт для видачі гуманітарної допомоги у вигляді одягу, взуття та дитячого харчування. Сюди можуть приходити внутрішньо переміщені особи, які можуть обрати е, речі по необхідності.
Особливо вдячний всім, всій нашій команді волонтерського штабу, які вже чотирнадцятий день працюють.
Дуже гордий, що є частиною цієї великої команди волонтерів, людей з громадських організацій, просто людей, які вирішили долучитися і з чогось маленького в скрутний стресовий час виросло масштабне, тому що зараз наш штаб виглядає досить, досить хорошим, великим, покриває ну, сотні, сотні запитів в день.
Волонтерський штаб продовжує невпинно працювати та забезпечувати потреби саме в першу чергу наших військових. Ми дякуємо вам, що ви нам довіряєте та дуже швидко реагуєте на наші запити. Слава Україні! Все буде добре!